Всім доброго дня, дівчата і хлопчики. Отакого возрасту, як я, хто зайшов на цей канал, може, ще хто-то і молодший. Буде цікаве відео, я думаю, для вас. Знаєте, що я хочу розповісти вам? Думаю, не дуже довго в мене відео буде коротеньке. Хочу розказати вам, як я, пішовши на пенсію, рішила пошукати методи, як можна прожити, щоб менше употребляти таблеток і всього на світі. І я таки знайшла цей метод. Хочу сьогодні розказати, як я вже п'ять років не п'ю від давлення таблеток. І що мене заставило записати це відео, зараз розкажу. У нас тут сусідка жила, у їй не можна було пити ніякі таблетки, алергія на все. А в неї давлення було двісті на сто. Вона приходить і каже: "Люба, капець, сказали, що треба блокаду в голову давати". Кажу: "Надя, є в мене спосіб мій лично, який я приймаю і чоловікові показую. Він дійсно діє, цей спосіб. Давай я тобі, кажу, покажу". А вона каже: "Я на все согласна, на все". Я навіть і відео тут знімала на моєму каналі із нею. <clears throat> І що ви думаєте? Помогло, таки помогло. Їй, е, щоб в неї було давлення двісті, сто вісімдесят на сто. І ми це все зробили так, як я роблю собі. Я показала їй. І ось чого я записую це відео. Вчора її зустрічаю, кажу: "Надя, як діла?" Вона переїхала трошки в другий район. Вона каже: "Люба, слава Богу, цей метод, що ти мені показала, він дійсно працює. І як тільки там у мене було там понервничаю чи якесь давлення, я роблю, як ти сказала, і все добре". Яка я ціле літо була на городі, все робила. А як я прийшла до цього способу? Я пішла на пенсію. І в мене ніколи не було давлення, ніколи, ніколи. У мене часто дуже головні болі були, але давлення не було. І тут пригає, пригає, ну що, піду до врача. Пішла до врача, а він каже: "Вам потрібно пити уже постійно, кожен день". Як, кажу, кожен день? А отак, кожен день. Подумала я, подумала, та ні, це, мабуть, не для мене. Я вже так, думаю, напилася за <clears throat> свої роки, буду щось шукати. І я, знаєте, хто на м'ясокомбінат я, хто на винзавод я. І я шукала всі методи, які підійдуть тільки мені. І я знайшла. Я шукала методи від спини, я знайшла. Я знайшла методи, ось чоловіка то саме, методи ниток, які теж працюють. Сині нитки від почок, зелені від е, спини, від грижів.
І думаю, дай я поділюся з вами, якщо вам підійде. А метод цей дуже-дуже простий і ефективний, а тільки його потрібно виконувати правильно. Якщо хтось заінтересувався, цей метод у нас весь на руках. Ось є у нас точки, є у нас точки. І, наприклад, якщо ви їдете десь у поїзді чи їдете десь в автобусі, ви чувствуєте, що у вас баба голова, ви тут же приміняєте цей метод, що приймаю, приміняю я. І от, наприклад, дев'яносто процентів людей дуже допомагає. І я думаю, дай я поділюся з вами. Якщо вам буде цікаво, ви до мене звертайтеся, і я вам покажу, дівчатка. Дай Бог здоров'я медицині і всім медицинським працівникам. Це так, вони допомагають людям. Але якщо нам можна трошки менше і для бюджету, це дуже виливається в велику копійку, і для здоров'я, то можемо ми пробувати другі методи. Якщо виходить, то давайте будемо ділитися. І це у мене таке відео. Я залишу координати свої під цим відео. Якщо вам буде цікаво, звертайтеся до мене, і в нас усе буде добре. Так що всім мирного неба, будьте здорові і пока!